Всім доброго смачного дня! Сьогодні готуємо салат з куриних сердечок. Е, Я знаю, багато хто такий салат готує, він дуже смачний, але цей салат трошки незвичний. Сюди входять яйця, сердечки куріні, олівки, майонез, кріп, морковка по-корейськи та огурці мариновані, цибулька та чесник. Будемо готувати. Так як морковка по-корейськи у нас вже готова, то ми висипаємо першою. Потім варені яйця пускаємо туди ж. Вони повинні бути проварені вкруту, щоб добре отак чавились, були тверденькі. Я такими кусочками продовгуватими яєчки, бачите, як ріжу. Також буде сердечки і огур, огурчики так робити теж. Продовгуватий такий буде салатик у нас. Так. Серця теж нарізаємо такими полосочками, воно і гарніше буде виглядати. І краще б на вилочку братись, на виделку. Серця треба промивати дуже добре, тому що ми знаємо, що тут у серцях запека... є запечена кров у жлудочках оцих. Тому треба добре вимивати, так прям жмякати, коли перед тим, як варити їх. Ось ми нарізали такими соломкою такою сердечки куріні. Далі висипаємо все докупи. Огірки також. Огірки також нарізаємо соломкою. Ріжемо пополам, потім так, потім ще раз так і соломкою нарізаємо. Ось такими, дивіться. Ось такими. Щоб воно виглядало так естетично все. Не дуже такими великими і не маленькими.
Щоб не забирати вашого часу, я нарізав огірки, дивіться, таким теж соломкою. Воно тоді якось буде однаково все. Беремо цибульку. Нарізаємо цибульку полукільцями і будемо її смажити на пательні. На загріту пательню ми висипаємо нашу цибулю. І доводимо до золотистого кольору, як на піджарку. Поки жариться лайфхак. Поки жариться у нас цибуля, ми нарізаємо теж соломкою наші олівки. Олівки нарізали ми теж соломкою. Чесничок, можна чеснодавку, можна на тертушку, кому як подобається. Цибулі, яка піджарилась, даємо, щоб трошки охолола, бо не треба гарячим туди кидати. Висипаємо наші олівки. Чесник, цибульку. Треба, щоб небагато було олії, бо вона тут не потрібна. Добавляємо кріп, майонез, підсолимо це все по смаку і перемішуємо. Отримаємо, отримаємо однородну масу. Нашу смачну однородну масу. Ось, перемішали салат. Ось так, от, отакий вигляд він має. Бачите, який гарний. Все соломкою. Будемо куштувати зараз.
М. Дуже-дуже смачний салат. Всім рекомендую такий салат робити. Всім гарного дня та смачної їжі. До побачення.